Може виникати парез стопи, може виникати втрата функції стопи. Цей нерв перетискається сильніше, включається весь механізм і запального процесу, і погіршеного кровопостачання. Доброго дня! Мене звати Веселовський Володимир. Сьогодні ми поговоримо про защемлення сідничного нерву, що ж з цим робити, що це за звір, з чим його їсти і як з ним боротися. Сідничний нерв – це найбільший нерв, який є в нашому організмі. Він виходить від хребта, проходить, логічно, з його назви виходить через сідницю і далі йде до всієї ноги, аж до самої стопи, до кінчиків пальців. Сідничний нерв, в принципі, це один з найчастіших випадків радикулопатії або ураження нервового корінця, тобто ураження сідничного нерву – це один з найчастіших випадків при захворюваннях хребта, при грижах, при протрузіях. Тому що, по-перше, він сам по собі наймасивніший, він грубий, в принципі, такий десь як палець загрубий, відповідає за інервацію фактично цілої кінцівки. Його подразнення якраз відбувається в тій зоні, де найчастіше трапляються грижі, тобто в сегменті ель п'ять ес один, це найнижчі відділи хребта. Якраз в тій ділянці найчастіше зустрічаються грижі та протрузії, і відповідно тому найчастіше відбувається ураження сідничного нерву. Колись таке називали радикуліт, зараз цей термін вже трошки вважається застарілим, зараз правильніше вважати радикулопатія, тому що це не тільки чисте запалення, це не тільки класичне запалення, якесь, те, як ми звикли до якогось інфекційного запалення чи іншої етіології. Тут більше йде питання і механічного подразнення, тобто щось цей нерв подразнює механічно, і йде подразнення також і запальних процесів в самому нерві через це подразнення, через погіршення кровопостачання, через ці зміни. Важливу роль у подразненні, запаленні в радикулопатії сідничного нерва відіграють м'язи, а саме грушевидний м'яз. І паралельно разом з запаленням сідничного нерва паралельно йде так званий синдром грушоподібного м'язу. Грушоподібний м'яз проходить фактично прямо над сідничним нервом, практично він до нього доторкається. І при напруженості грушоподібного м'язу, тобто коли він скорочується, то цей сідничний нерв він буде його перетискати, викликати подразнення більше. А грушоподібний м'яз дуже часто спазмується якраз при недостатній міцності поперекового відділу. Коли є якась втрата міцності міжхребцевого диску, коли є якась легенька нестабільність, тоді організм, намагаючись себе захистити від надмірних якихось неправильних рухів, він робить спазм м'язів, які забезпечують цю рухомість. Грушоподібні м'язи забезпечують коливання тазу при ходьбі. Коли ми піднімаємо одну ногу, тоді грушоподібний м'яз з другого боку має скоротитися, щоб наш таз не провалився. І ми тоді маємо таз в балансі. Тобто він якраз реагує так, як щоб наша сідниці гарно крутились. Коли в нас є якась недостатня міцність попереку, тоді таз ці рухи починає робити менше. М'язи сідничні скорочуються і також викликає додаткове подразнення і затиснення сідничного нерва. Люди з подразненням сідничного нерва чи з радикулопатією сідничного нерва відчувають корінцевий синдром. Корінцевий синдром Сама назва говорить по ходу нервового корінця, тобто це кудись віддає. Найчастіше це віддає в стопу, в гомілку, і людина може відчувати відчуття мурашок, затерпання, холоду, гарячого, струму, ослабленості. У важких випадках подразнення і запалення сідничного нерва може виникати парез стопи, може виникати втрата функції стопи. Тому нехтувати цим захворюванням дуже-дуже небезпечно. Ним треба займатися, і займатися ним також треба систематично і обов'язково під наглядом спеціаліста. Якщо людина відчуває якісь корінцеві синдроми, тобто не просто десь болить там в спині та й все, чи в сідниці, а якщо людина відчуває вже якісь відчуття затерпання, ослабленості кінцівки, особливо якщо чує, що м'язи стають слабші, якщо чує, що вона втрачає контроль над кінцівкою, то цим не можна з цим жартувати, треба негайно звертатися до лікаря і вже далі приймати те чи інше лікування від консервативних, закінчуючи оперативними методами, в залежності від кожного конкретного випадку. Чисто ізольоване запалення сідничного нерва насправді доволі таки рідкісне. Частіше така радикулопатія все ж таки викликана якимись змінами в хребті, викликана якимись чи грижами, чи протрузіями, тобто якимись ураженнями структур хребта механічними. Це ураження чому викликають подразнення сідничного нерва? То тому що в місці свого виходу від хребтового каналу ці нервові корінці проходять через міжхребцевий отвір, а міжхребцевий отвір є обмеженим простором. І якщо там утворюється грижа, то в цьому обмеженому просторі стає ще менше простору, і цей нервовий це закінчення, цей нервовий корінець, цей нерв перетискається сильніше, і відповідно далі вже включається весь механізм і запального процесу, і погіршеного кровопостачання через застій, і сильнішого подразнення через спазм, тому що воно сильніше його стискає. І далі вже виникає вся ця радикулопатія. Такі ситуації піддаються лікуванню. І лікування, в принципі, в багатьох випадках, у більшості випадків є ефективне. Це починаючи від методів звичайних, з медикаментозної терапії, з додаванням методів механічних, з масажами, з методами різної фізіотерапевтичних процедур, з лазерною терапією високої інтенсивності, з магнітотерапією, ударно-хвильові терапії. Вони дозволяють зменшити запальний процес, зняти явище застою, покращити там обмінні процеси та живлення і, що саме головніше, знімати саме запалення, набряк і застій, відповідно покращувати людині симптоматику. Важливо з симптомами ураження нервового корінця не чекати, що прийде чудо і воно саме по собі пройде. Таке теж можливо, але є дуже високий ризик і дуже високі небезпеки. Тому дбайте про своє здоров'я, бережіть себе.